Новинка від M J X, це моделька H дванадцять P у вигляді Ford Bronco. Подивіться, як крутезно виглядає ця машинка. Є підсвіточка, я її включу, все детально розкажу то покажу про цю модельку. Виконана вона в дванадцятому масштабі з максимальною копійністю. Е, вказано навіть логотип Ford, це значить, що виконана по ліцензії. Е, ось так виглядає коробка, бачите, є підсвіточка в бампері, і ось тут є підсвітка, тобто ще і позаду теж буде. Ось так виглядає сама рама шасі. Це буде безколекторний мотор, ну і бачите, як вони позначають цю модель щодо її копійності. Е, по комплектації, е, одразу йде в зборі інструкція, каталог запчастин, інструменти, зарядний пристрій, додаткові пружини для амортизаторів та пульт керування. Виготовлена вона схожа на шасі, як були попередні дуже популярні моделі, це H дванадцять Y і такий самий, бачите, стиль кріплення корпуса на магнітах. Е, магніти доволі такі практичні, бачите, як, е, ну, я, можливо, вам так не передам, але, е, дійсно, е, ці магніти, е, фіксують дуже класно корпус, і він просто так, треба такі, ну, додати якихось зусиль для того, щоб все ж таки його відкрити. Бачите, промальований візуал, такий каркас, тобто все виконано з максимальною копійністю. І так виглядає цей каркас з внутрішньої частини. Є бокс вологозахисний для приймача, є акумулятор в комплекті сім і чотири вольт на дві тисячі міліампер годин, регулятор Б К на сорок п'ять ампер і безщітковий мотор. Серво на двадцять кілограмів, дуже багато металу, і також, е, важить ця моделька достатньо цікаво, е, не в порівнянні з якимось, е, моделями на пластику, бо тут дуже і дуже багато металу. Колеса з м'якими шинами, рама метал, е, взагалі, е, всі елементи, подивіться, які йдуть, вони навіть, е, ці перегородки, все це на металі. Е, масло наповнення амортизатора з регулятором жорсткості пружини. Це дуже класно. По-перше, масло відпрацьовує набагато краще, ніж такі звичайні пусті амортизатори. І по-друге, регулятор жорсткості пружини ви самі собі на місці, без заміни якихось там пружин і так далі, можете підрегулювати підвіску. Портальні мости, є металеві тяги, є металеві кардани. Тобто все, ви бачите, дійсно максимально пропрацьовано. Тяги рульової теж є на металі. Важкенька така моделька, як для дванадцятого масштабу, дійсно Важить вона немало. Така моделька. І далі ще хочу вам показати підсвіточку. Це дуже цікаво виглядає. Подивіться. Така решітка в бампері е, такого жовтого кольору. Решіточка підсвічується. Так, салончик, ну просто шикарно. Особливо десь ввечері це буде просто клас. І ось так позаду. От, щодо візуалу, все дуже і дуже цікаво. Е, і ця підвіска, і додаткові аксесуари, е, які не треба вам самому встановлювати. Машинка одразу готова до використання, розпакували і, в принципі, нема що тут докомплектовувати. Вже безщітковий мотор, вже маслонаповнені амортизатори. Все достатньо цікаво пропрацьовано, тому ця машинка, в принципі, вже створена для того, щоб одразу брати і їхати і не думати про те, як і чим її доробляти та тюнінгувати.